Це дід Минович. Так Олександра Салівончика називають мешканці села Мар'янівка. Для них він легенда. Чоловіку вісімдесят, а він досі плете та в'яже.
Багато в нашій Україні таких, таких творців є, які з нічого щось виробляють. Отак, дуже просто.
Олександр Салівончик розповідає, в'яже здебільшого у холодну пору року, коли не потрібно поратися у дворі.
Це така робота, що тільки зимою робить, коли нема роботи, і вітер завиває, і, і мороз на, на дворі не вщухає.
Перейняв досвід Олександр Салівончик від своїх батьків. Матір пряла нитки із вовни, а батько в'язав рукавиці на зиму.
А я крадькома дивився, як батько робить, так і собі в'язав його. Як переймеш, так і, так і йде. А потім творчість. Треба що додати, додаєш ниточку,
Своїм досвідом ділиться й з молодшим поколінням. Дітлахи старанно вчаться у діда Миновича.
а в цю руку бери нитку. Ну і наматуй так. О! І, і проймай сюди назад, ось сюди. О.
Як?
Цією рукою проймай через верх.
Нормально, прикольно, занимательно.
В'яже дід Минович не лише з ниток, є в Олександра Салівончика капелюхи з пакетів. Приміряти один з виробів дав і нам.
А це із чорних пакетиків.
Давайте. Тримайте.
А я вам ще дам і
Ще одним хобі Олександра Салівончика є плетіння кошиків. Виготовляє їх не лише для власного користування.
для дітей, ну і для себе, знайомим. О, це, о, це робочі кошики. Це на картоплю, на, на цибулю, на, на, я, на яблука, на, на все таке.
Малює чоловік й картини. На одній з них зображене озеро поблизу села. Олександр Салівончик знає про нього чимало легенд.
Там вода завжди вирувала. І ми туди кидали копійки, і нам казали, що повинен того дитячий голос послухати, почутися. Що, о, мамо, нам і копійки хтось проскомін кидає.
Пише дід Минович й вірші про ліси, акордеон і навіть про самогон.
Є у нашій Україні багато хіміків-творців, які, набравши в посудині води, повітря і цукрів, творять собі добро, а людям гнів. Ось це існує вже давненько. Абзац про рівність відпада. А поки що існує по домівках хімії сполука, а не живільна вода.
Раніше в Олександра Салівончика було в рази більше виробів та картин, та більшість утратилась через пожежу.
Ударив грим з того боку в хату, і цей верх весь горів, приїхала із Костополя пожарна, і, дякую Богу, загасили. Багато погоріло такого всякого.
Дід Минович каже, за життя засвоїв одну мудрість. Головне в будь-якій сфері діяльності робити все на совість. Так і люди поважатимуть, і душа радітиме. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.